Чого очікувати від нового раунду переговорів та як на перемовини вплине спецоперація «Павутина»? Про це поговоримо із нашим гостем Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до нашого ефіру. Вітаю, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Отже, давайте спробуємо з вами поспілкуватися і розібратися, як же проаналізувати, як повпливає вчорашня успішна спецоперація Служби безпеки України на сьогоднішні перемовини у Стамбулі.
Ну, давайте так. Я думаю, що вони, ну, такого, вони не будуть поки що на це реагувати, тому що, ну, у них заданий інерційний сценарій, що вони не збираються ні з ким не йти на перемовини, вони далі будуть висувати свої абсолютно неприйнятні вимоги для України.
Угу.
І, але Україна більше продемонструвала от, от цим інструментарієм, який був, в першу чергу для наших союзників, що Росія – це е, не така сильна держава, як намагаються це показати росіяни. Це раз. Е, Далі, Україна фактично отримувала дієвий інструмент е, для е, блокування російської економіки і е, організації гарної громадянської війни в Росії. Яким чином? Тепер достатньо буде організувати постійно таку параною в Росії, ну там шляхом, наприклад, анонімних дзвінків, що ось саме та машина є точно, яку знову зарядив Малюк, наприклад, да? І вона точно несе дрони. Тобто, враховуючи те, що це, ну, далекобійні, далекобійні, дуже, до речі, після того, що відбулося в Росії, це має таке досить таке символічне вже значення, нове переосмислення цієї назви, вона фактично а, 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 може породити цю параною, яка дозволить Україні обвалювати Росію зсередині. Тому що а, зараз головне завдання, щоб кожний, кожна вантажівка в Росії підпадала під підозру. А далі Еф Ес Бе і російська Ем Ве Ес зробить все, що потрібно для нас, так? В даному випадку. Ну, плюс те, що Україна продемонструвала, що стратегічна авіація Росії може бути знищена у будь-який момент, а це ще раз продемонструвало силу України і можливість йти на неочікувані ходи. І це в першу чергу буде тиснути на американців, які будуть змушені все ж таки допомагати Україні активніше, тому що американці взагалі люблять, знаєте, ставити свій прапор, коли вони не особливо десь брали участь, але те, що, те, те, що допомагало, знаєте, пахал я і трактор. Тобто, якщо загалом говорити, то Захід любить переможців, в першу чергу, готовий робити ставку на переможців. Те, що зараз говорить президент, Це початкові позиції. Звичайно, що воно не буде підтримано росіянами, оскільки Путін особисто багато чого говорив, те, що цьому протирічить. І тому росіяни, я вважаю, і не показують цей меморандум, який вони, до речі, обіцяли американцям. Чому? Тому що я думаю, що тут вже вступив Лавров, який розуміє, що це означає. Він все ж таки, звичайно, злочинець, але дуже професійна людина. Він роз... розуміє, якщо це буде в письмовому вигляді викладено від імені держави Росії, це фактично явка з повинною. Тобто вимоги анексії тери- територій, тиск на Україну щодо скорочення армії, все інше. Тобто це вже е, ну, порушення, це фіксація порушення статуту ООН е, і так далі. І ті позиції, які висуває Україна, це було узгоджено з США та Є С в першу чергу, для того, щоб і тепер Україна буде тиснути на, це, на наших партнерів, щоб вони теж виконували свої зобов'язання.
Так, а на вашу думку, росіяни взагалі продемонструють меморандум сьогодні? Він буде і...
А я думаю, що не буде його. Я думаю, що не буде його. Я думаю, що будуть знову якісь папірці, а, які нічим не будуть підтверджені.
І...
А, оскільки я вам сказав, це явка з повинною. Явка з повинною. Тобто, ну, от там, щоб, знаєте, от наша офіційна позиція від а, Ем Зе Ес така, от перелік. Ну, скоріш за все, знову буде якийсь роздрукований документ з незрозумілим статусом. А, чому? Тому що вони завжди намагалися, це їхня політика останні п'ятсот років, тиснути на своїх партнерів або противників, щоб це оформлювалось як воля конкретної цієї країни. Ну, ви ж самі захотіли піти з, з, цієї, з цього, з, як його, зі своїх областей. Ми то тут не до чого, ми ж нічого не вимагали. І тому я думаю, що не буде нічого представлено, тому що це одразу ж буде додатковий аргумент тиску на Росію.
А от стосовно українського меморандуму, який вже є е, у відкритих джерелах, його е, вже можна читати, аналізувати, е, в принципі, він не викликає питань як початковий документ на шляху до е, отримання справедливого миру. Єдине, що е, там є питання про санкції, які можуть викликати е, емоції обурення у, у громадян України, але, наскільки е, зрозуміло, ці санкції будуть зніматися тільки у випадку, якщо Російська Федерація буде виконувати інші пункти цього меморандуму. Чи припускаєте ви, що бодай частково Російська Федерація може прийняти цей меморандум, наприклад, окремі його пункти, як то передача або звільнення українських дітей, яких вони е, фактично викрали, е, аби погодити, або аби отримати м, послабшення е, санкційного тиску?
Ну, давайте так. Звичайно, вони десь будуть намагатися петляти. Але перше, що стоїть, безумовно, припинення вогню, чого категорично не хочуть робити росіяни. І на цьому слід наполягати і тиснути теж на наших західних партнерів з метою посилення санкцій на Росію. І дивіться, ситуація, те, що от сталося в Росії останнім часом, різко міняє в дійсності інструментарій тиску на Росію. Тобто, я ще раз говорю, у України з'явився реальний інструмент влаштувати е, обвал російської економіки, а плюс е, організацію гарної громадянської війни. Е, ну, уявіть собі, кожен буде бачити, по... <laughs> а скільки зараз вантажівок їздить по Москві, наприклад, да? Або в інших містах, і все інше. І тепер починається параноя, всі починають шукати, да? Не залишиш вантажівку а, біля Кремля, наприклад, да? Або пам'ятаєте історію, коли на День Побєди вони заборонили самокати пересувати навіть по Москві, відмикали, вимикали інтернет. А чому? Тому що СБУшники до цього грохнули цього генерала, який, ну, покатали його на самокаті. Тобто, дивіться, зараз будь-який перемовний процес, будь-який перемовний процес, ну, іде, не означає, що він буде от саме в такому вигляді, як є. України з'явився важіль тиску, важіль тиску на Росію, додатковий. Далі, я, якщо є технічна можливість, потрібна блокада портів Новоросійська, так? Повна блокада. Якщо хтось там буде прориватися, ну попередити, ми вас попереджали, просто топити танкери. Далі, тиск повинен бути з боку Європи. Навіть не США, у нас, знаєте, часто рефлексують на те, що говорить Трамп, забуваючи, що є Європа. А це що, Трамп купує енергоносії з Росії, так, на два, на двадцять мільярдів? Це США купують на два з половиною мільярда металургію або аграрну продукцію, яку вони в Україні, наприклад, можуть купити, або е, це те саме стосується металургії. Тобто далі е, вимагати від європейців блокувати порти Балтійського моря. Флот є у них достатній кількості, або з екологічних причин, або з причин, які може сказати Україна. Хто вам сказав, що вони не завантажать дрони на будь-яке судно і зараз не почнуть анексію вам, або довбати, наприклад, по Європейському Союзу, і ви нічого не зробите. Тобто, дивіться, блокада портів Новоросійська, блокада портів Балтійського моря, створення переду... параною всередині Росії стосовно вантажівок, удари по хімічних підприємствах Тольятті Азот та інших виробниках азотної кислоти, наприклад, це і добрива, і, і вибухівка. І тоді з росіянами буде зовсім інша розмова. Не ці, ці, знаєте, пункти, <laughs> які зараз Україна обговорює, а буде обговорення графік виведення військ зі всієї території української України. Так?
То, тобто тут е, питання буде стояти не справедливому, як часто у нас говорять. Це така зараз фігура речі, яку зараз активно просуває Україна.
Угу.
А буде йти про перемогу України, безумовне звільнення території. Україна ще буде ще керувати процесами на території Росії отакою от рефлексією. Нам цікаво звільнення всієї території і гарна громадянська війна на території Росії. З чим, до речі, не погоджуються Сполучені Штати Америки. Але ми повинні виходити зі своїх інтересів і тиснути на європейців, для того, щоб європейці нарешті ухвалили для себе рішення, чи потрібна їм Росія в такому вигляді на кордоні, яка постійно їм загрожує.
Угу.
Тоді оці перемовини, тому що багато, давайте так, у тому, що закладено в цьому меморандумі з нашого боку, ну, ми, американці просили меморандум, ми показали. І що? Давайте, ді, давайте ваш, ви, як ви махали шашками, ваші санкції. І наступне питання полягає в тому, що ми будемо керувати процесами розпаду Росії. Як ви, як хочеться вам цього, не хочеться, це ваші особисті проблеми, це нас не повинно турбувати.
От, до речі, участь або без участя Сполучених Штатів Америки у переговорному процесі чи мирному процесі, як його не називай. І також раніше сповіщалося, одне з американських видань сповіщало, що Україна попередила американську сторону про удари по російських аеродромах, а потім спростувала цю інформацію, мовляв, ця інформація не підтвердилася. Тут у мене...
Ну, правильно.
Тут у мене виникає запитання, а чи повинні ми були взагалі е, сповіщати?
Ну і правильно. Ні.
І якщо е, не повинні були, то якою може бути сьогодні реакція Трампа? Чи буде він більше тиснути тепер на Путіна і казати, що в нього карт не так уже й багато?
А чого ми повинні когось повідомляти? Щоб вони злили росіянам, як попередня робила, як попередня адміністрація робила? Ну, давайте так, ми повинні розуміти, що американці останні сто п'ятдесят років завжди дбали про цілісність Росії, так? Ми повинні це чітко розуміти. І розуміти, що достаю, даєте зброю, добре, продаєте добре, але ніхто вам нічого не обіцяв повідомляти. Тобто попередня адміністрація теж працювала, ну, багато, великий пласт людей, які взагалі відкрито симпатизували Росії. Бьорнс, голова Ц Р У, який був завжди такою русофільською позицією, Селіван і багато чого іншого. Ні, вас, ми суверенна держава, самі вирішуємо, що, куди бити. І це знову таки, чим більше ми будемо штампувати власну зброю, тим більше ми будемо виглядати самостійними і більш цінними будемо в очах тих же Сполучених Штатів Америки. Ну, вони публічно можуть сказати, ай-яй-яй, отак не треба було робити. Але внутрішня держава, те, що називається Deep State, скажуть, молодці, правильно зробили. Чому? Тому що в цьому не тільки американці, не тільки росіяни розуміють силу, а й, а і С Ш А розуміють силу, і Є С розуміють силу, і Китай розуміють силу. Тому що будуть розуміти, що з, що з такими пацанами та пацанками треба дружити на всяк випадок, тому що вони можуть виконувати ці завдання, які не підконтрольні американцям. І це буде якраз важіль тиску, в тому числі на американців та на Є С, те, що, те, що відбулося. Тим більше Україна продемонструвала спосіб планування операцій такого рівня, яке не факт, що доступно тих же, тим же Сполученим Штатам Америки.
Ну, дійсно, було б цікаво почути е, наступну телефонну розмову Трампа і, і, і Путіна. Е, цікаво, про що б вони тепер розмовляли, чи робили б компліменти дружинам одне одного. Але не знаю, чи колись буде у нас така е, нагода. Що ж, пане Тарасе, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Дякую за е, цікаву бесіду. Е, вам, дорогі друзі, нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Спасибі.